Добрий день! Я Головко Марія, учениця сьомого Б класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області. Пропоную вашій увазі проєкт з дисципліни «Українська мова» на тему «Фразеологізми в нашому житті». Чому для свого проєкту я обрала саме цю тему? Досить часто в повсякденному житті ми чуємо вислови, які, здається, не зовсім стосуються теми розмови або якось дивно звучать в тих чи інших реченнях. І як наслідок трапляється так, що ти не розумієш повністю, про що говорить твій співрозмовник. Проте є вислови, що вживаються в мові не в прямому значенні, а в переносному. Ось тому мені і було цікаво дізнатися більш детально про значення найпопулярніших фразеологізмів, аби бути цікавим та освіченим співрозмовником. І взагалі, яка роль фразеологізмів у повсякденному спілкуванні? Насамперед з'ясуємо, що ж таке фразеологізми. Фразеологізми – це цілісні стійкі поєднання слів, які мають не буквальне, а образне, часто переносне значення. Фразеологізм – це фраза, значення якої часто не пов'язане зі значенням окремих слів у її структурі. Утім, ми все одно розуміємо, про що йдеться. Уявіть себе на хвилину іноземцем, який приїхав в Україну і вперше чує про раків, які десь зимують, і гав, яких чомусь не слід ловити. Іноді складно зрозуміти носія мови, коли той промовляє певні фрази, а ви розумієте усі слова окремо, але вкупі виходить якась нісенітниця. Ви йому про важливу справу, а він вам про шматок пирога, або ж ви про дощ, а він вам про котів та собак. Фразеологізми майже неможливо дослівно перекласти іноземною мовою. При перекладах треба шукати схожий за значенням вислів. Зазвичай такі однакові за значенням вислови в різних мовах складаються із різних е, словосполучень. Англійський вислів as, as like as two peas in a pod, у якому буквально йдеться про горошини в горщику, можна перекласти українською мовою як схожі, як дві краплі води. Фразеологізми класифікують за походженням, за структурою, стилістикою та семантикою. Хочу більш детально зупинитися на класифікації фразеологізмів за походженням від народних звичаїв та обрядів. До прикладу, стоїть, як засватана. Це зараз забули, що таке сватання і як воно відбувається, а в давнину, як засилали, засилали сватів до батьків нареченої, то знали, що дівчина має бути скромною, сором'язливою, тихенько стояти в стороні. Про обряд майже забули, а вислів залишається актуальним. Або ж дати гарбуза. Ні, це не пригощати когось овочем з городу. Це значить відмовити комусь у сватанні або залицянні. Вірування та магічні дії. Виносити сміття з хати. Ну, звичайно, обов'язково виносити, бо буде ж брудно. А ні. Цей вислів означає розголошувати, виносити на людський суд сімейні суперечки, тож краще не треба. Як рукою зняло, дуже швидко раптово минуло чи зникло щось. Тут відбита магія жесту цілителів, які відводили чи знімали хворобу рукою.
Сільськогосподарські трудові процеси. Варити воду. Навряд чи хто на вечерю варить одну воду, бо не наїситься. Це значить показувати свої примхи, вередуючи перед ким-небудь, висуваючи надмірні вимоги або прискіпуватися до когось. Попускати віжки, послабити контроль чи керівництво над кимось або чимось. Різні виробництва та ремесла. Розплутувати вузол. Це розбиратися в чому-небудь складному, заплутаному, робити його ясним та зрозумілим. Де тонко, там і рветься. Ні, це не про листок. Це вислів, який вказує, вказує на те, що під час стресу, випробувань біда завжди трапляється у найслабшій ланці системи. Ознаки та дії, пов'язані зі світом тварин. Кота в мішку купувати. Купувати, не бачачи й не знаючи якості товару. Знає і кіт, чиє сало з'їв. Почуватися винним. Як кіт наплакав. Дуже мало. Чи ж бо бачили ви, як кіт плаче, а вже ж ні. Як курка лапою, неохайно, нерозбірливо, так мама іноді каже про мій почерк. Слон на вухо наступив. Якби слон насправді наступив комусь на вухо, то не тільки б вуха не було. Це про тих людей, які зовсім не мають музичного слуху, але це точно не про мене. І це тільки крапля в морі. В результаті проведеного дослідження я роблю наступний висновок. Річ у тім, що в кожній мові фразеологізми з'являються й утверджуються внаслідок тих чи інших культурно-історичних обставин, різних для кожного народу чи групи людей. Значення фразеологізму стає стійким і набуває саме такої усталеної структури поєднання слів, яка не змінюється впродовж тривалого часу і зазвичай передається від покоління до покоління, чи є узвичайною у певній групі людей. Усталені впродовж років такі вислови стають справжнім надбанням мови, її культурним багатством. Збагачене фразеологізмами мовлення стає виразнішим та емоційно забарвленим. У ньому з'являється колорит, образність та влучність. Згадайте, у кожного з нас у родині чи серед знайомих є людина, яка часто вживає під час розмови такі влучні вислови. Цікаво слухати такого співрозмовника.